Сьогодні я покажу вам технологію та підхід, коли ми можемо малювати на металі в декілька шарів та декількома товщинами, що можуть сформувати умовно об'ємний малюнок на металі. Це дуже круто і цікаво. Під час роботи лазеру з заготівки випаровується шар фарби та, можливо, якісь частини цинку та складових латунного сплаву. Тож ми маємо дуже ретельно, після того, як ми прибрали перший шар, підготувати його для нашого наступного етапу. Ми готуємо розчин хлорного заліза. Для того, щоб швидко отримати розчин, додаємо нашу сіль до теплої води. Десь градусів 45 чи 40 достатньо для того, щоб сіль розчинилась в ньому десь за пару хвилин. Заздалегідь я підготував таке величезне корито, куди ми зануримо нашу заготівку, щоб вона там потрошки розчинялась. Сутність цього процесу в тому, що першим шаром ми відкриваємо саме ті ділянки заготівки, які ми хочемо, щоб були у самому низу. Далі пошарово ми будемо відкривати елементи нашого малюнку таким чином, щоб наступні шари формувались один вище наступного. Далі, після кожного процесу занурення заготівки до розчину, яке буде тривати десь 45 хвилин чи годину, ми будемо отримувати все більш темніший та непрозоріший розчин, бо далі він деградує та насичується розчином самого металу. Після кожного підходу ми занурюємо нашу заготівку до чистої води. Ми маємо очистити її перед наступним процесом гравіювання від залишків хімічного розчину. Я використовую м'яку бавовняну вату для того, щоб зняти шар хімічного розчину. Далі процес повторюється. Далі на нашому гравері ми знімаємо наступний шар фарби, оголюючи ще нетравлене залізо. Його ми занурюємо в наш наступний розчин. Ви бачите, що він вже темніший. Цей процес ми повторили 3 рази, бо мета була така, щоб незначущі деталі, як листя та гілки, були нижче шаром, ніж ягоди чи ті плоди, які я хочу, щоб були далі підкреслені шліфуванням.